Разом з нашим гостем, це Москалюк Олександр, доцент кафедри конституційного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, автор понад 30 наукових робіт. Так?
Так.
Вітаю вас, ранку доброго, пане Олександр.
Добрий день.
Дивіться, ну багато хто, тему, яку ми сьогодні візьмемо для обговорення, це федералізація, тема федералізації України, те, що нам пропонує великий руський брат, і ці тези лунають зараз з вуст представників партії регіонів. Чи взагалі є розуміння у людей, які говорять про федералізацію, про її історичні витоки, про те, як вона з'явилася, як до федералізації прийшли європейські країни, що це проміжний рівень між роздробленістю, федералізацією, а потім унітарна країна. Тобто це відкат назад буде?
Розумієте, я насамперед хотів би до певної міри спростувати ті міфи, які існують, щодо того, що федерація насправді це погана форма територіального устрою.
Угу.
Насправді нічого подібного, федерація – це прогресивна форма територіального устрою. Але ми дійсно повинні звертати увагу на те, насамперед, наскільки ця форма територіального устрою для України, наскільки вона є прийнятною на сьогоднішній день. І якщо ми будемо дійсно аналізувати історичні передумови формування федерацій в країнах Західної Європи, то вони відрізняються від тієї ситуації, яка має місце на сьогоднішній день в Україні. І тут дуже часто в засобах масової інформації наголошується на тому, що, ну ви ж дивіться, передові європейські країни, та сама Федеративна Республіка Німеччини, та сама Швейцарія, та сама Австрія – це держави з федеративною формою територіального устрою.
Угу.
Але треба, очевидно, що розуміння того, чому, власне, ці держави мають федеративну форму територіального устрою. І якщо ми будемо мати це розуміння, то очевидно, що ми задумаємося з приводу того, а чи доцільно в Україні запроваджувати федеративну форму територіального устрою. Тому що якщо ми з вами будемо аналізувати взагалі історію виникнення федерацій і в Австрії, і в Федеративній Республіці Німеччині, і в Швейцарії, ми побачимо, що ці держави з самого початку утворювалися саме як федеративні територіальні утворення. Це принципово важливо.
Тому що потрібно було зшити роздроблені землі.
Різні були моменти, які пов'язані були з тим, чому, власне, була обрана саме така форма територіального устрою. Але в будь-якому випадку держава виникала в цих державах саме як федеративна з самого початку існування цих держав. Ну, в Швейцарії там трохи інша ситуація, тому що там початково була конфедерація, яка пізніше перетворилася на федерацію. Однак це міняє самої суті. В тій же державі, от Європа має прекрасний, чудовий приклад перетворення унітарної держави в федеративну, це Бельгія.
Угу.
Але який тут є принциповий момент, він пов'язаний з тим, що якщо ми будемо говорити про Бельгію, то наявність там федеративної форми територіального устрою, вона теж на сьогодні має дуже багато проблем.
Ну, але ж в Бельгії взагалі там йшов довго диспут, діалог з приводу того, як її розділити, бо одна територія була заможня, інша другими цінностями жила.
І я хочу, так. І тут і в Бельгії, крім всього іншого, ще була і інша проблема, пов'язана з тим, що насправді перехід з однієї форми територіального устрою на іншу, він тривав 25 років. В мене виникає цілком логічне питання, чи має сьогодні Україна такий тривалий час для того, щоб переходити з однієї форми територіального устрою до іншої? Це перший момент. Але треба ще не забувати іще один дуже важливий аспект. Бельгія – це держава, яка знаходиться в центрі Європи. І якщо вона знаходиться в центрі Європи, то очевидно, що всі сусіди, які оточують Бельгію, вони так чи інакше зацікавлені в тому, щоб Бельгія зберігала свою територіальну цілісність. І ті кризи, які в Бельгії виникали впродовж тривалого періоду, навіть нещодавно, це 2007-2011 рік, коли, власне, йшлося про те, що повинно утворитися дві незалежні держави, повинна була відокремитися Фландрія як незалежна держава. Насправді, ключова була позиція Європейського Союзу, яка полягала в тому, що виконавчий орган Європейського Союзу, Єврокомісія, навіть загрожувала застосуванням санкцій до Бельгії для того, щоб уникнути розколу Бельгії, тому що європейські політики чудово розуміють, а насправді розкол Бельгії, він може спричинити аналогічні процеси і в інших країнах Європи. І тому була категорична позиція і Німеччини, і Франції щодо того, аби в будь-якому випадку не допустити такої ситуації. Якщо ж ми кажемо про Україну, яка знаходиться фактично на стику геополітичних інтересів Заходу і Росії, то очевидно, що в цьому випадку ми повинні розуміти, що федеративна форма територіального устрою, вона більш легша з точки зору наступного переформатування України, створення інших незалежних держав на території України, ніж...
Це саме за того росіяни зараз так пролонгують цю тему.
Ну, розумієте, тут треба розуміти таку ситуацію, що насправді створення в Україні федерації – це загроза не стільки навіть для України сьогодні, для територіальної цілісності, як загроза і можливість виникнення певних конфліктів в майбутньому. Чому? Тому що федерація в будь-якому випадку вона передбачає, що створюється законодавчий орган в межах суб'єкта федерації, створюється свій уряд, створюється правоохоронна система, яка підпорядковується не центральній владі, а підпорядковується саме суб'єкту федерації. І от в зв'язку з цим в мене виникає питання, якщо надалі будуть продовжуватися, навіть якщо Україна перетворюється на федерацію, продовжуються, приміром, знову ж таки, певні сепаратичні міркування з приводу того, аби все ж таки якась частина України стала незалежною від основної частини України, назвімо це так, то в цьому випадку насправді нескладно буде перетворити вже цю частину України в незалежну державу, тому що все є, самостійний є парламент, є, власне, і самостійний уряд. До речі, це частково пов'язано із тією ситуацією, яка мала місце в Криму, тому що якби Крим не мав свого самостійного парламенту, якби Крим не мав Ради міністрів, теж виконавчого
То все було б за.